Вітаю вас, мої любі учні! А чи знаєте ви, що за допомогою нашого дихання можна трошечки розслабитися та заспокоїтися? От зараз, якщо ви напружені, повторіть декілька вправ за мною і подивитесь, як ви трошечки розслабитесь та переключитесь. І так, починаємо 3 рази вдихати. Вдихаємо носом, а видихаємо ротом. Починаємо. Молодці! А тепер давайте спробуємо просто видихати, але будемо робити сильний видих. Ще раз. Ще раз. Молодці! А тепер остання вправа. Нам потрібно буде вдихнути повітря і 5 секунд потримати його. Давайте спробуємо зробити теж 3 рази. І так, вдихаємо. Видихаємо ще раз, вдихаємо. І останній раз вдихаємо. Молодці! А тепер трошечки відкиньте.